Ісус Христос, Він свідок вірний. Об'явлення 1.5. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Будь-який свідок, він не є авторитетним, якщо він поодинокий. Коли вже є на суді або в будь-якій справі два або більше свідків, вони більш аргументовані і їм більше довіряють. Тож, коли Ісус Христос прийшов на землю засвідчити правду небесну, то Він не просто говорив сам від себе, Він мав підтвердження і ще одного, скажімо так, свідка. Про це свідчив сам Отець. В Євангелії від Іоанна розмова з Никодимом, 3 розділ, 34-35 вірш, там Христос сказав: «Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа Божого дає Бог без міри. Отець любить Сина і все дав в його руку». А Євангеліє від Іоанна, 8 розділ, 16-18 вірш сказано: «Так і в вашім законі написано, що свідчення двох чоловіків правдиве, а я вам свідчу сам про себе, і свідчить про мене Отець, що послав він мене». Або 5 розділ Євангелія від Іоанна, 31 вірш сказано: «Коли я свідчу сам про себе, то свідоцтво моє неправдиве». Тобто, якщо Христос каже, якщо я одинокий свідок в цій справі, то і свідоцтво може бути моє неправдиве. Але є інший, хто свідчить про мене. І я знаю, що правдиве це свідоцтво, що свідчить про мене. Отець, який послав мене, сам засвідчив про мене, але ні голосу ви його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його, навіть слова його ви не маєте, бо не вірите в того, хто послав мене. І як приклад ми можемо навести або побачити це перше, коли Христос був хрещений у Йордана, у Іоанна, то голос неба був сказаний: «Це син мій улюблений, що я його уподобав». Далі другий випадок, коли на горі, коли Христос пішов з трьома учнями, сказано гора Преображення, то там також сказано, що хмара заслонила їх. Коли Петро сказав: «Добре нам тут бути», після цього хмара заслонила їх, і голос із хмари почувся: «Це син мій улюблений, що я його подобав, його слухайтеся». Це було друге свідчення. Перше свідчення чули, по суті, багато присутніх, які були у річки, які приходили хреститися до Іоанна. Далі учні, які свідчили потім уже про Ісуса Христа, вони отримали це свідчення, і вони могли явно засвідчити, принаймні їх там було троє. А третій випадок, хоча Господь так прямолінійно не говорив, але Під час розп'яття Матвія 27 розділі сказано, що завіса в храмі роздерлась надвоє від верху аж до долу, і земля потряслася, і почали розпадатися скелі. І повідкривались гроби, і повставало багато спочилих, і з гробів повиходили, і явилися в місто, і багатьом з'явилися. Таким чином, це було свідчення того, що Ісус Христос, Він був не поодиноким свідком, а ще засвідчував це сам Господь. Колись маленький один хлопчик мав бути свідком на справі, і адвокат підсудного вирішив скомпрометувати. Думаю, якщо мені вдасться скомпрометувати цього свідка, його слова будуть не прийняті за авторитетні, і тоді справу буде виграно. Він підійшов до цього хлопчика і сказав: тобі, напевне, батько вже сказав, що і як відповідати. Хлопчик сказав: так, звичайно, батько мені сказав. І він хотів би, ну, якби показати, що батько його намовив на ті чи інші слова. Він каже: а можеш ти сказати, що тобі сказав батько? Він каже: батько мені сказав, якщо ти будеш говорити правду і тільки правду, ніякий адвокат тебе з неї не зіб'є. Це робив Господь Ісус Христос. Він говорив правду і тільки правду. І ніякі судді земні, і ніякі релігійні лідери не змогли його збити з правди. Другим свідком був Отець, а також коли Христос мав уйти, то Він сказав: а коли прибуде Втішитель, що його від Отця пошлю, той Дух правди, що приходить від Отця, Він засвідчить про мене. Це буде третій свідок. Амінь.